Для початку, щоб виставити ворота, треба їх спочатку горизонтально виставити в рівень. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми могли виставити верхні підтримуючі ролики. Якщо ви е, буде е, не в рівні, тобто будуть стояти отак, і ви поставите верхні підтримуючі ролики, вам прийдеться їх просто переставляти. Вам треба буде піднімати ворота, і воно ж вже не буде давати куди верхній підтримуючий ролик. Тому саме перше, що робиться в, е, в монтажі е, воріт, виставляється горизонтальний рівень. Це саме перше. Ми, ми шукаємо горизонтальний рівень. На даний момент ми виставили горизонтальний рівень. Я зараз поставив ось тут каретку. Ну, це тимчасово. Для того, щоб вони нікуди не перекидалися, тобто я взяв горизонт. Тепер я можу виставити верхні підтримуючі ролики, а потім буду робити далі. Що буде далі, дивитися в даному відео. Або переходь, переходьте в шапку профіля і дивіться по, по наступним відео. Да подожди, надо отмериться, отрезать. Не, поставь нормально. Ну, конечно.
Похоже.
Слушай, ты определись, то, то палка, то тяпка, что-то ты какая-то не поймешь. Зараз відріжемо лишнє, зробимо по висоті правильно і потім прикладемо, поміряємо, де засверлити, засверлимо і будемо встановлювати.